Уявіть, ви на святі, де всі радіють, і тут одна, прости господи, проросійська клуня просто завертає очі і запускає справжню інформаційну війну. Чому одна блогерка розколола інформпростір? Хто її захищає, а хто вимагає вигнання? І головне, чи це питання мови, чи це щось значно глибше? Дивіться далі, і ви дізнаєтесь, чому скандал із Анною Алхім став лакмусовим папірцем для всього українського суспільства. Для тих, хто пропустив, на щастя чи на горе, не знаю, коротко про суть скандалу. Минулого тижня на святкування хрестин дітей блогерки Стасі Макеєвої блогерку Анну Алхім запросили взяти участь у конкурсі. Потрібно було усього лише заспівати пісню українською мовою. А реакція Алхім ось така.
Так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І сердючка може бути, наприклад. І якщо... Да, ну це може бути Червона рута, це може бути...
Закотила очі, щось проматюкала собі під носа, але все ж заспівала. Відео інциденту швидко розлетілося тіктоком та трецом, де користувачі почали масово закликати до бойкоту блогерки та відписки від неї. Одна із перших публічно відреагувала на цю історію блогерка Олена Мандзюк, до речі, яка чомусь досі підписана в інстаграмі як Єлена. Ну нехай. Але опублікувала заклик до відписки від Алхім і зібрала скандальні висловлювання, зокрема щодо Путіна. АннаАлхім, вона ж Анна Буряченко, хоча, зважаючи на її позицію, їй би більше пасувала Свікла. Анна Свікла раніше втрапляла у скандал, назвавши Путіна красавчиком. І уже після початку Великої війни неодноразово була у центрі обговорень через спілкування російською, таке показове, нахабне, популяризацію російських пісень та серіалів. Щодо Анни Алхім, вона ж Свікла, висловився і ветеран Олександр Терен, назвавши контент блогерки дегенеративним. Він також нагадав, що Анна просуває російські наративи, російський контент, хвалила Путіна і публічно розмовляє російською, ба більше висміює тих, хто розмовляє українською. Ветеран та активіст Олег Симороз показав скріншоти із сторінки Алхім, де вона позначає, що слухає не просто російську музику, а виконавців, які відкрито підтримують війну проти України. Що він написав? Не думав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, на четвертому році повномасштабної війни Росії проти нашої України, я маю щось писати про Неприпустимість толерування росіян. Ті, хто читають і лайкають це створіння за прикольні мати і байки про успішний успіх, ну, мені вас щиро шкода, і це називається розумова неповноцінність і банально несмак. Алхім має сісти за глорифікацію агресора. Держава має продемонструвати свою спроможність, додав волонтер та активіст Сергій Стерненко. Позиція цих публічних людей мені абсолютно зрозуміла і абсолютно чітка. Але на світ Божий повилазили деякі ракушки і консерви. Оці от мір вам, браття і понімання. Даша Квіткова, блогерка, яка заявила, що не підтримує росіян, але виступає проти публічного цькування та розправи у соцмережах. Не підтримує розпалювання агресії та маніпуляції, де заради уваги конфлікт перетворюють на особисте шоу. Хм. Для особливо обдарованих, яким трохи поплавало мозок від Оземпіку чи Оземпіку, не розпалювання агресії, а об'єднання довкола української мови. Якби мова не мала значення, Росія б не ставила вимогу зробити російською другою державною мовою. Українців і українську знищували століттями. І от саме тоді, коли жертва нарешті піднімає голову і каже: так більше не буде, зі мною так не пройде, не можна, досить. Є унікуми, які стають на бік агресора чи його прихвостнів і ниють щось про ущемлення. Колишня військовослужбовиця Євгенія Емеральд назвала булінгом критику Анни Алхім у мережі і виступила проти цього. Агресія і булінг не допоможе перейти на українську приму, зневага і публічне приниження – це не шлях до єдності, чи це шлях до розколу, вважає Емеральд. <laughs> Ба більше, ця Емеральд запустила прям кампанію проти булінгу Алхім. Проєкт з жінкою так не можна проти булінгу Ал... Анни Алхім. Якщо раптом кому не очевидно, свіклу не булять, її кенселять, відміняють, вирізають, як ракову пухлину. І гендер її тут ні до чого, навіть якби її гендер був відро з помиями, це не має ані найменшого значення. Вона зневажає усе українці. Українців називає терпілами, а виявилось, ми не терпіли і таких свьокол не потерпимо. Душа манікен, ескортниця і блогерка. Я чесно не розумію цього приколу. Виганяти будь-кого із держави. Ви передивилися «Гру престолів» чи що? Люди у нас не середньовіччя, і навіть якщо хтось порушує закон Україні, державі, демократичній країні, то його не виганяють, його садять до в'язниці. Це тільки в племенах виганяють когось. Е, що? На публічний конфлікт Олени Мандзюк та Анни Алхім також відреагував блогер-втікач Олександр Волошин. Коли він розібрався у ситуації, то порекомендував людям почистити свої соціальні мережі від непотрібного контенту. Це від тебе і таких, як ти?
Аня, людина з великою душею і серцем. Ми бачили ту душу і те серце, і не тільки ми. Те, що вона говорить правду, і тільки те, що думає, часто викликає супротив у людей, але більшість її думок сидять в голові кожного. Просто люди бояться собі в цьому зізнатися. Є речі, які я не розумію в її баченні світу, але на те ми й люди, що ми різні, написав Олександр Волошин. Так, ми різні. Ми в Україні боремось з такими проросійськими почварами, як Свікла. А ти втік, як хрущ за кордон, перед тим розвівши на гроші сотні людей. І філософствує звідти. Так, ми різні. Не тобі розповідати, як українцям і з ким боротися. Come on. Сидиш там, сиди тихенько. Малолітня блогерка Сімбочка, цей кумир дітей, стала на захист Алхім Квіткової. Вона сказала, що має інші погляди, ніж в Анни, однак виступає проти цькування і жорстокої моральної та фізичної поведінки. Малишка, а де там була фізична поведінка? На превеликий жаль, наші люди в Україні вже майже не відрізняються від тих недолугих сусідів. Воу-воу-воу-воу-воу, ти тихіш трошки звинувачуємо, окей? Тим часом Марітель крапка ком крапка ю а, такий собі є магазин, знову на хвилі хайпу штовхає рекламу. Мені написала а, у треці дівчинка. Маю купу ваших речей, але більше не куплю, написала вона так. І як ви думаєте, хто на цій рекламі? <laughs> Війна війною, а гроші за розкладом? Фу, блін, рагулі. Або ще таке, оце мені дуже подобається. Які гарні дівчата підтримують Алхім, які пусті профілі з квіточками хейтять Алхім. Це традиційна російська та шарманка, що все русское великое, а українське, ну, таке собі, таке меншовартісне. АннаАлхім у відповідь на критику заявила, що бути українцем – це не лише мова, і заперечила свою проросійську позицію, наголосивши, що допомагає зе ес у та донатить на армію. А щодо висловлювань про Путіна у дві тисячі дев'ятнадцятому заявила, що її думка змінилася, і зараз вона його ненавидить. Тобто вона його ненавидить, але говорить його мовою. Карл! А ще вона виїхала за кордон, повідомила, що у Варшаві, потім були відео, що вона вже не в Варшаві, десь наче у Франції.
Чи можу я на території Франції викладати е, ті пісні, які я хочу? М, Бо я не, бо я не знаю, ну, чи можу я собі таке дозволити. М, Або, ну, тоді, ж- щоб, щоб я розуміла, ви будете там відмічати е, у нас е, С Б У, а там як Д G S I, D G S I, D G S I, Security. Ну, якось так. Щоб я розуміла, щоб, але а- або якщо, але або якщо на мене <laughs> нападуть жандарми, ну то й- щоб я розуміла, що мені робити, що їм казати. Відчепіться від мене негайно.
Е, дозволяєте чи ні?
З-за кордону вона продовжує коментувати ситуацію з іронією, не визнає своєї вини і не планує переходити на українську мову у своїй діяльності. І постійно акцентує на любові до культури, свободі вибора, аполітичності, продає свої товари, реклами, використовуючи музику із правами в Р Ф, а отже, фінансово підтримує російські провласні структури. Тобто, ще раз, вона не просто слухає російську музику, вона фінансує війну, бо частина її переглядів, лайків, монетизації йде на рахунки тих, хто платить податки в російський бюджет. А російський бюджет купує ракети, а ракети летять по нас із вами. Історія з Анною Алхім – це не просто сварка, суперечка блогерів, шакалячий експрес, як це вже називають. Це дзеркало суспільних настроїв, тест на зрілість інформаційного простору і ще один доказ, що питання мови, ідентичності залишаються надзвичайно чутливими та важливими для України і українців у дві тисячі двадцять п'ятому. Ну і традиційно, коли це меншовартісне кодло починає скавуліти про Конституцію, статтю десяту, мовляв, в Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України, то в мене до вас, ракушок, питання. А ви нацменшина? Визнайте себе нацменшиною, росіянином чи росіянкою і забудьте з того дня називати себе українцями. Ви нацменшина. І навіть якщо ви російська нацменшина, ви зобов'язані володіти державною мовою. А не подобається, вас завжди чекатимуть на Росії. Там таких рибок люблять, люблять витирати об них ноги. Якщо вам подобається, щоб вас витирали росіяни ноги, напрям один. Нагадаю, українську мову забороняли системно. Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього, ніякої української мови не було і не буде. Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостий, повна заборога, заборона книг, вистав, шкіл, дев'ятсот тридцятий, Сталін і знищення оцього національного відродження. Ес ер ес ер, приниження, висміювання, зросійщення. двадцять другий рік, Путін і його Росія прийшла захищати рускоязичних, і воно стало вироком для тисяч українців. Цей скандал – це не просто непорозуміння, це не просто особиста позиція однієї блогерки чи декількох блогерів. Це ігнорування національних інтересів у час, коли країна бореться за виживання. Бути українцем сьогодні – це не какая разниця, а чітка відповідальність перед своєю мовою, своєю культурою і тими, хто віддає за нас життя і свободу. Ті, хто плюють на мову, на культуру, насправді підтримують ворога. Тут все просто. Це не просто аморально, це небезпечно для моєї країни, щоб в моїй країні були отакі люди. Пишіть у коментарях, чи варто терпіти в Україні тих, хто відкрито чи приховано підтримує ворога. Чи має така людина право на публічний простір і вплив? І головне, що робити з тими, хто ігнорує цю війну? Побачимось!